Пізнати етнічні традиції різних країн чи посмакувати їхні національні страви. І все це не залишаючи рідного міста. Іванофранківців скликають на мультикультурний фестиваль. Під час цього дійства, розповідають організатори, студенти-іноземці із Тунісу, Туреччини, Китаю, Мексики та Бразилії демонструватимуть публіці власні звичаї – неповторні, дивні та екзотичні.
В Мексиці там проводять різні цікаві карнавали кожного року. І я думаю, нашим людям, студентам, молоді буде дуже цікаво побачити на нас на фестивалі частинку Мексики, частинку Бразилії.
Люди будуть підходити, наприклад, буде палатка якоїсь певної країни, наприклад, Тунісу, вони йдуть, можуть попробувати їхні кухні, станцювати їхній танець, купити якийсь туніський сувенірчик, хендмейдик, щось таке, познайомитися зі стажерами. І я вважаю це круто, тому що е, людям треба знати про культуру інших країн і про такі чудові проекти, які в нас зараз відбуваються.
І подивитися на фестивалі таки буде на що, переконують його учасники. Ба більше, традиційні ремесла тут збираються не лише демонструвати, але й навчати народним премудростям усіх охочих.
I've prepared a Chinese writing class, like that sort of um, run.
Родзинкою моєї презентації стане навчання китайському стилю письма.
And I bought, uh, I've already bought uh, Chinese brush and Chinese paper, and um, uh, all set ready for the Global Village to share our Chinese traditional writing skills.
Я купив спеціальний папір та підготував перо. Тож вчитиму людей, як написати своє ім'я або ж якесь просте слово китайською мовою.
Стартує дводенний фестиваль по обіді першого серпня на міському озері. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.